День Конституції в Івано-Франківську відзначили велопробігом. Майже 3 сотні велосипедистів стартували в обласному центрі, аби проїхати 70-кілометровий маршрут селами Богородчанщини. Аматори і професіонали, молоді, дорослі. Дехто з учасників у такий спосіб пропагує здоровий спосіб життя. Інші хочуть показати, що на Прикарпатті таки є велика велоспільнота.
Зважаючи на всі події, які в нас відбулися в країні, нам треба гуртуватися всім разом. І саме краще це навіть зробити таким же заходом, щоб збільшити здоров'я нації.
Свято і День Конституції показати, тобто велосипедний рух Франківську, тобто, що є велосипедисти багато, їх, скажімо, потрібно поважати на дорогах, ну, показати, що ми є.
Ми за здоровий спосіб життя, за активний відпочинок, за чудову компанію.
А от подружжя ветеранів велоспорту Михайло та Ольга Боднаренко вважають, що катання на двоколіснику – це не лише зручно, але й корисно для здоров'я. Знають про це на власному прикладі. Мовляв, активні заняття велоспортом – це справжній рецепт довголіття.
Підтримати молодь, щоб показати своїм прикладом, що можна і до такого віку їздити на велосипеді і підтримати своє здоров'я.
Прекрасно провести вихідний день іменно в такому руслі, як спорт, як велосипед, як активний вид спорту.
Організатори кажуть, веломарафон «Прикарпаття збирає друзів» покликаний об'єднати всіх поціновувачів велоспорту. А День Конституції – це лише нагода зібратися у таке велике свято.
Конституція – це є гарант наш. В ній прописані всі основні права і гарантії наших громадян. І одне з них – це є право на спорт, право на вільне спілкування, право на висловлення своєї думки. І, власне, якраз під час цього веломарафону і відбувається реалізація цих всіх прав.
Загалом веломарафон «Прикарпаття збирає друзів» проходить в області вже третій рік поспіль. Продовжувати традицію масових велозаїздів організатори хочуть і надалі. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.